Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі духовні теми. І з нами сьогодні маг Веліар. Веліаре, вітаю тебе.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Веліаре, наші маги регулярно роблять різну роботу, але глядачі закидають таке запитання, типу, а що ж не так? Чому ж ми досі не перемогли? І от в підтвердження тому нещодавно мені Сіта переслала дуже цікаве повідомлення про те, що третього серпня шамани бурятські в місті Ольхон, село Хужир, будуть збиратися для того, щоб провести ритуал молитву тринадцяти богам за дітей буряти, які воюють в Україні.
Так тринадцять, тринадцять богів – це не боги, не боги шаманізму, це, а, це демони. Це пантеон демонів.
В мене таке питання, чи зберуться дійсно вони на горі? Це дійсно, ну, дуже така цікава інформація. Будуть працювати по Україні. До речі, там сходка всіх шаманів з території Ерефії. Я прочитала про цей захід, стало дуже цікаво. Ну, видно, що збиратися буде, там тобі Україна випала.
Да, да, вони будуть збиратись, це так, але недостатня кількість людей буде. Мало буде людей, не стільки, скільки вони хотять.
М.
Не хотять такого рівня якогось міжнародного чи все, всеросійського, а там три калеки, дві чуми прийде.
Е, ось ця сходка, це виявлення шаманів чи це наративи Кремля?
Це що? Можна? Чи це Кремль? Кремль.
Угу.
Уже з першої карти.
Угу.
Ще й гроші також.
Ага, ага. Ну, правильно, вони ж головного шамана засадили в в'язницю, а тепер намагаються щось зробити. Е, чи цей ритуал буде мати якийсь результат? третє серпня, про яке може бути перемир'я мова? От, знаєте, дрібничка така в інфопросторі, в Інстаграмі, така невеличка, маленька дрібничка, але вона дуже про багато що говорить. Якщо вже є такі далекопоглядні е, ритуали в суспільстві, які спускаються з Кремля, це говорить про те, що не про яке перемир'я Кремль і не думає.
Ну, дивись, вони справді це готують на ці дати, тому що це буде третій день після Лугнасаду, після свята е, Колеса року, або Ламас ще його називають, першого серпня, відповідно.
Угу. Це що? Ага.
Тому вони і планують зустріч саме тоді, для того, щоб зібрати всю силу природи, зрощеного врожаю і її скерувати проти України. Чи на підтримку цих бурятів смердючих.
Угу. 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 Е, скажи мені, будь ласка, е, якщо є такі плани в окультистів Кремля, чи е, дійсно всі ці перемовини, які зараз відбуваються, спрямовані на завершення війни?
Ну так, вони, вони що я хочу сказати, вони з, е, це роблять для відводу очей, ці перемовини перемовляються.
Угу.
Але при цьому всьому у них є така позиція, що якщо Україна і США будуть готові прогнутись під їх умови всі, то вони на цих умовах готові завершити війну.
Чи готує Росія план Б по е, диверсіям в Україні після перемир'я?
Так.
Якого роду це будуть диверсії?
Диверсія військових об'єктів або адміністративних будівель.
Це обстріли, це підриви, це якась е, мережа агентів, які будуть збирати інформацію, що це?
Агенти є, але це буде, це будуть і підриви, і це буде і удари ракетами.
Угу. Тобто перемир'я не буде.
Ні, воно станеться, просто не одразу, не так, як хотілося.
А давай розглянемо три сценарії перемир'я для України, які зараз є в просторі.
Ну, питай.
Перший сценарій перемир'я для України, який може бути, якщо Україна і Росія домовляться от зараз, в травні. Який може бути сценарій розвитку подій для України?
Ну, може бути такий розвиток подій, що, відповідно, треба буде прийняти абсолютно всі умови Кремля, включно з виводом військ з чотирьох областей і так далі. Тому я бачу, що все-таки цей план не буде підтримано, не буде підписано, і перемовини продовжаться.
Чи буде шукати третя сторона якогось компромісу між Росією і Україною? Якщо так, чого він буде стосуватися?
Так, вони можуть шукати компромісу, але при цьому всьому його немає. В апріорі немає цього компромісу. Росія ніколи не піде на те, щоб заключити мир повний і залишити Україні чотири області.
Угу.
Україна ніколи не піде на те, щоб вивести свої війська з чотирьох областей.
Яким може бути найгірший сценарій розвитку подій для України?
Ну, по-перше, це довга війна і виснаження Збройних сил держави, тоді прорив фронту, захоплення ряду областей України. І після цього, що ми підпишемо якийсь дуже ганебний мир, де будемо обговорювати вже, кому належить Полтавська область, до прикладу. Але я бачу, що до цього сценарію не дійде. Це от найгірший сценарій, який може бути, ну, в просторі. Але по цим картам немає реалізації цього плану і цього не станеться.
Оптимальний варіант розвитку подій для України.
Заморозка лінії фронту, я бачу. Це найоптимальніший варіант для України в реаліях сьогоднішнього дня.
Чи можлива в Кримі війна до кінця цього року?
Ну що, вони обстрілювати будуть сильно. Вони будуть, ой, вони будуть, а ми будемо сильно обстрілювати Крим. Будуть влучання, буде вибухати склади, буде нищитися флот і так далі. Але при тому всьому, щоб там сухопутно велась війна, то цього не бачу. Бачу, що можуть бути десантні операції наш, наших спецслужб, що вони десантувались, там розбили ворога і уплили назад на човниках до України.
Це ми говоримо за цей рік.
Так, за цей рік.
А...
Ми ж це робимо періодично, ти ж знаєш, глядачі знаєте, я вам розкажу.
Угу.
Бере наше ГУР, МО, чи Ес Бе У, частіше ГУРМО, готують невелику там десантну операцію, там човників тридцять маленьких, отаких от маленьких,
Угу.
завантажують чоловіками надувні човники, отакі, як в басейнах плавають.
Угу.
І на цих човниках вони підпливають, нищать якийсь військовий об'єкт і upливають назад.
Ну, про це писали, до речі, в ЗМІ, про цю техніку.
І навіть кажуть, кажуть навіть, що Кирило Буданов один раз <laughs> плавав так.
Скажи мені, будь ласка, зараз ми бачимо, як всі українські зірки почали підтримувати кримських татар на культурному рівні, в просторі знову почали говорити про півострів Крим. Яка зараз наразі доля Криму? Чи можуть кримські татари, які живуть в Україні, повернутися протягом п'яти років до себе додому, на батьківщину?
Поки найближчий рік, два-три не бачу їх повернення до Криму. Бачу, що вони переважно будуть в Україні.
А Крим взагалі, він повернеться в Україну?
Зараз подивимось.
Так, він повернеться, але буде вщент зруйнований, тому що будуть йти бої.
Угу. Крим повернеться в обійми України. Скажи мені, будь ласка, зараз говорять про те, що Україна от переживає ось цей тиждень дуже переламним. Що саме переламного зараз буде відбуватися? От всі політики, західні політики, всі західні ЗМІ пишуть про те, що саме цей тиждень для України є переламним у військовій справі чи в політичному просторі. Це дуже важливо.
Дивись, тут і в політичному, і в військовому. В військовому нам треба стримати наступ, п'ятірка мечів, а в політичному це перемовні оці процеси між магом, тобто між Трампом і Путіним.
Угу. Угу.
Тобто бачимо, що тут будуть справді вирішальні дні для України.
Угу. Де найгарячіше буде? Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина, чи це буде тилова територія?
Чернігівщина ні, Сумщина так, Хер-, Харківщина так, Донеччина, Донеччина теж будуть проблеми. Не з Покровськом, з Костянтинівкою.
Угу. Угу.
Запорізький напрямок буде спокійно, все буде, пройде добре.
Угу.
Нічого ворог не вдіє. Херсонський напрямок. Херсонський напрямок жопа буде. По обстрілах, а по форсуванню річки поки що ворог від цих планів відмовився, але їх має
Угу.
на майбутнє. Тож, якщо так брати, аналізувати, то на передовій крізь будуть загрози. Тило, чи буде в тилу? Ну, а в тилу тут питання вже є до... Забуваюся зараз. А у тилу бачу, що будуть обстріли. Масштабні обстріли.
Угу. Тобто цей тиждень буде тиск на лінії фронту і для тилових структур.
Так, так.
Чи готові ми були для, до такого розвитку подій? Чи готова наша система П П О?
Я бачу, що цілковито готові ми. Так.
Угу. Е, скажи, будь ласка, а найбільша загроза для, для яких областей? Давай подивимося Одесу, давай подивимося Київщину, Львівщину. Ми вже подивилися Суми, Харків, подивилися Полтавщину і Черкащину на каналі Прогноз. Будь ласка, перейдіть, подивіться, там дуже цікавий ефір.
Називай регіони.
Київщина,
Е, по Київщині удари будуть.
Вінниччина,
Навіть тут можуть шахеди бути якісь. Аж невелика загроза.
Одещина, Одещина, Ох.
Е, теж буде певна загроза.
Миколаївщина,
Ну так, трошки буде теж.
Кіровоградщина,
Спокійно.
Дніпропетровщина,
Взагалі спокійно, але все одно теж можуть якийсь день вдарити.
Запоріжжя,
Отак, Запоріжжя є загроза.
Кривий Ріг. Це Дніпропетровщина, але ми роздивляємося окремо.
Я, я знаю, так. Буде уявна безпека, а потім обстріл і руйнування сильне.
Павлоград, Дніпропетровська область.
Ну, десь протягом двох тижнів буде загроза.
Угу. Е, Покровськ і Краматорськ.
Диявол і зірка, вщент зруйноване місто.
Покровськ, Краматорськ.
Так. Краматорськ, бачу, що обстрілюється, але живе місто.
Е, Мирноград Донецької області.
Ну, тут ще гірше, ніж в Покровську.
Е, Нещодавно в Мирнограді зруйнували дуже багато будівель. Чи зможуть люди з Мирнограда, які виїхали на підконтрольну Україні територію, отримати відшкодування?
Відшкодування отримується, але не швидко. І, тобто, поки це виплатять частинами, потім тільки згодом вони вже, ну, отримають повну виплату.
Давай поговоримо про Полтаву, Полтавщину.
І, до речі, поки я розкладаю карти, хотів би звернутися до наших улюблених підписників, глядачів. Я відкриваю свій марафон з двадцять першого травня по третє червня. Марафон розкриття внутрішньої сили, удачі та успіху. Відповідно, у нас буде з вами чотирнадцять днів інтенсивного марафону, інтенсивної трансформації самих себе для того, щоб стати фартовими і успішними в цьому світі, а також розкрити ті здібності, які у вас вже є. І е, також е, кожного дня буде даватись медитація, духовна порада, буде даватись безліч різних е, корисних речей. Тому е, ті з вас, хто ще не записався на марафон, е, хочеш записуйтесь, бо в четвер останній раз приймаю, за, за, ну, останній раз приймаю людей туди.
Не зволікайте, шановні глядачі.
Пишіть моєму асистенту по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Чернігівщина. Чернігівщина і Житомирщина.
Буде загроза і там, і там.
Угу. Рівненщина, Тернопільщина.
Тернопільщина е, є, є ризики того, що будуть бити.
Угу.
Рівненщина спокій.
Хмельниччина.
Неспокій, скоріше за все, Старокостянтинів будуть бити.
Е, Франківщина, Львівщина.
О, Франківщина і Львівщина найбільша загроза, тому дуже побережіть себе.
Волинь, Луцьк. Бачиш, програлася та загроза.
Яку ми бачили, да?
Да.
Так, будуть бити. Карти, бачиш, самі, самі лізуть, говорять.
Угу. Угу. Тобто ворог знову переходить до атак. Скажи, будь ласка, чи хочуть вони критичну інфраструктуру зруйнувати?
Бачу, що так.
Угу. Логістичні шляхи. Чи є загроза для логістичних шляхів? Ну, вони, бачиш, давно збирали вже інформацію.
Я бачу, що все добре з цим.
Угу. Цивільна інфраструктура.
От по цивільній інфраструктурі будуть бити.
Угу.
По адмінбудівлях.
Угу. Військові об'єкти.
Так. Критична інфраструктура.
Ось, збирають зброю.
Так.
Веліар, яку ти дасиш пораду нашим глядачам на цей тиждень?
На цей тиждень е, раджу особливо поберегтися у середу та у четвер. Ці дні справді е, будуть нести певну небезпеку від росіян, і в ці дні треба поберегтись. Загалом е, треба зараз е, більше дбати про свою безпеку, не боятись, не піддаватись е, інформаційним технологіям ворога, які вони запускають і якими хочуть залякати нас, подавити нас. В них все одно нічого не вийде. А ми всі з вами переможемо, ми всіх, всі ми здолаємо наших ворогів і будемо щасливі в спільній, єдиній українській родині.
Дуже тобі дякую, шановні глядачі, дуже дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую навзаєм.